Вітаю вас, малята! Запрошуємо переглянути виставу за мотивами казки Олени Кукуєвицької «Ведмедик-забіяка і повітряна кулька». Жив був в лісі ведмедик Задирака. Жодного дня не міг прожити, щоб не дражнити, не образити звірят.
Е.
То білченя прожене, то їжачка з-за кущів налякає.
Бе.
Забіяка, не буду з тобою дружити.
Бе.
Вони плачуть, засмучуються, а він сміється.
Ха-ха-ха. Що це ви жартів не розумієте?
Через такі ось жарти ведмедика в лісі ніхто не любив. Звірята намагалися обходити його стороною. Так тривало до одного випадку. Одного прекрасного дня зайчик стрибав по стежці в чудовому настрої.
Привіт, друже! Це подарунок для тебе.
Дякую, лисенятко. Зайчик міцно стискав у лапці ту саму кульку і поспішав поділитися радістю з друзями. Зайчику було приємно, весело, він грався кулькою, але тут на його шляху зустрівся ведмедик. Зайчик хотів обійти лісового забіяку, але той не давав йому проходу.
Твоя кулька, ха-ха-ха.
Моя, відповів зайчик, намагаючись не показувати, що злякався зустрічі.
Ха, а тепер буде моя.
Вигукнув ведмедик і вихопив мотузочку з кулькою з заячої лапки.
Дякую за сюрприз. Я люблю кульки. Принось ще.
Захихотів хуліган і зібрався йти. Зайченя зрозуміло, що йому не вдасться забрати подарунок назад, і зібралось тихенько заплакати від образи. І в цю мить пролунав постріл.
Караул! Мисливці в лісі! Ховайся, зайчику!
Але зайчик і не думав ховатися. Він не зрушив з місця, а лише сміявся. Ха-ха-ха! Ведмежа злякалося. Але зайчик і не думав ховатися. Він не зрушив з місця, а лише сміявся. Адже шум, якого так злякалося ведмежа, був зовсім не пострілом. Це повітряна кулька зачепилася за гілку і лопнула з гучним звуком. Ось ти сам себе перехитрив. Так тобі й треба, будеш знати, як звірят ображати. А кульку шкода, це подарунок мого друга лисеняти.
А ось у мене немає друзів, і ніхто ніколи не дарував мені кульки.
Звідки ж узятися у тебе друзям, якщо ти такий задирака? Ти б сам хотів дружити з тим, хто тебе ображає.
Ні, пробач мене, зайчику, я більше так не буду.
Друзі, друзі, давайте гратися. Ой, здорово, граємо! А я зможу через тебе перестрибнути. Це буде весело. Ха-ха-ха, зайчику, стрибай!
Наступного дня ведмедика було не впізнати. Він перестав дражнитися і ображати звірят, а замість цього прийшов до них з м'ячем.
Вибачте мене, звірята, я більше не буду дражнити, ображати вас. Давайте разом пограємо.
Спочатку усі дивились на ведмедика з побоюванням, але незабаром почалася весела гра. Ведмедик дотримався свого слова, і у нього з'явилося багато хороших друзів. Малята, чому ведмедика в лісі ніхто не любив? Що змінило поведінку ведмедика? Поділіться своїми думками, як треба себе вести, щоб з тобою хотіли дружити. Буду рада вашим малюнкам. До зустрічі, малята!